Доброго дня, шановні абітурієнти. Так, дійсно, ми переходимо до нашого наступного блоку. Це блок, який присвячено електронним комунікаціям та радіотехніці, саме технологіям зв'язку. І перший наш спікер Олександр Анатолійович Серков. Олександр Анатолійович, якщо готові, то надаю вам слово. Прошу.
Шановні абітурієнти, запрошуємо вас до вступу на спеціальність 172 електронні комунікації та радіотехніка на освітню програму мережеві технології та телекомунікації. Ліцензію на підготовку фахівців за цим напрямом отримано у 2001 році, а перший випуск бакалаврів 20 осіб відбувся у 2005 році. За 23 роки роботи за цією програмою успішно здійснено підготовку та випущено понад 800 бакалаврів, 500 випускників спеціалістів та 150 магістрів. Зараз, згідно реєстру суб'єктів освітньої діяльності, за цією спеціальністю маємо ліцензійний обсяг здобувачів на вступи на перший рівень освіти, бакалаврат – це 98 осіб, до магістратури другий рівень освіти, за програмою, освітньо-науковою програмою 25 осіб. Це термін навчання 1,9, 1 рік 9 місяців. А за освітньо-професійною програмою 1,4, який передбачає навчання 1,4 роки, теж 25 осіб. Крім того, маємо ліцензію на третій рівень освіти, на здобуття ступені доктора філософії PhD у кількості 3 осіб. Попит на фахівців за цією освітньою програмою обумовлено комплексним пакетом наданих знань, вмінь та навичок, отриманих здобувачем під час вивчення сучасних технологій передачі інформації, методів оптимального управління мережами та їх елементами на основі технологій та методів штучного інтелекту. Змістовні елементи освітньої програми включають опанування галузі знань мережевих технологій, програмування, кіберзахисту, електроніки та штучного інтелекту, які забезпечені відповідними дисциплінами освітньої програми, які ви бачите на цих двох слайдах.
Виконання кафедрою системи інформації міжнародних грантів Євросоюзу за програмою Erasmus+ та GameHub у 2015 трирічна програма 2018 року та DECAMFI 2018-2021 рік дозволили створити постійно діючий міжфакультетський науково-методичний центр Game Studio та освітній центр компетентності у 2020 році, які сприяють розвитку гральної індустрії на Україні шляхом створення сучасних знань та навичок щодо створення ігор та мобільних пристроїв та впроваджують нові розробки компетентності у сфері цифрових технологій. Таким чином, інтеграція сучасних розробок кафедри до навчальних планів освітню програму дає змогу гарантовано здійснювати підготовку фахівців високого гатунку, які конкурентноспроможні як на Україні, так і за її межами. Провідними виробниками телекомунікаційного обладнання у світі є американська корпорація CISCO, яка на 80% задовольняє імпорт та потреби України. З 1996 року корпорація створює міжнародну мережу академій для підготовки фахівців, навчання яких здійснюється за єдиною програмою. Створена при НТУ ХПІ у 2007 році за грантом НТУ Академія CISCO є одним з осередків цієї міжнародної мережі академії, розвиток якої здійснюють сертифіковані інструктори, доценти кафедри системи інформації Наталія Дженюк та Максим Толкачов. Ну, в подальшому зараз Наталя Володимирівна більш докладно доповість про створення двох академій, про роботу двох академій – Академії CISCO та Академії кібербезпеки. Навчальні елементи навчальних програм, яких включені до нашої освітньої загальної програми і надаються дисципліни окремими дисциплінами у рамках курсів, окремих курсів.
Дякуємо, Олександр Анатолійович, за вашу змістовну презентацію нашої 172-ї спеціальності. Як абітурієнти вже зрозуміло, що 172 спеціальність фокусується саме на розвиток та впровадження мережевих технологій та телекомунікацій. І нашою ізюминкою є саме Академія CISCO, це саме Академія PaloAlto, це наші грантові програми, це студія GameHub і так далі. І сподіваюсь, Наталя Володимирівна вже готова долучитись до нас і більш детально розповість про компанію CISCO, про нашу мережеву академію в НТУ ХПІ. Зустрічайте, Наталя Володимирівна.
Доброго дня всім.
Вам слово.
Ви мене чуєте, я вас сподіваюся.
Ми вас і чуємо, і бачимо, тому вам слово.
Чуємо.
Добре. Ну, ви бачите, що у нас така спеціальність, яка працює у всіх сферах, про які говорили раніше. Бо ця спеціальність, вона пов'язана з передачею інформації та захистом цієї інформації. І тому для того, щоб наші спеціалісти котувались на світовому ринку як спеціалісти, які мають і гарні знання, і практичний досвід, було вирішено відкрити академії, які дозволяють нашим студентам, які закінчили цю спеціальність, отримати відповідні сертифікати про закінчення курсів, які це такі курси, які розроблені для всього світу, однакові. Ні, не потрібно ще, Максим Юрійович, ще не потрібно до курсів доходити, поверніться, будь ласка. І вони розроблені компаніями, які являються провідними виробниками обладнання. Компанія CISCO, вона виробляє обладнання для мереж, для передачі інформації. І, відповідно, ця компанія хотіла бачити у себе спеціалістів, підготованих так, як їм потрібно. І тому в 96-му році ще була у них запроваджена програма мережних академій для того, щоб можна було готувати спеціалістів з мережевих технологій і не тільки для обладнання CISCO. З 97-го року програма академії працює в Україні. А вже в 2007 році ми відкрили таку академію у нас в Політехнічному інституті для того, щоб можна було підготувати наших студентів на світовому рівні. Ця академія була відкрита за грантом НАТО і долучилась до цієї програми більше 170 країн світу. Ну, навчається дуже багато студентів, це більше 10 тисяч академій зараз є, і студентів у нас десь близько 6 мільйонів. Що гарного взагалі-то в цих академіях? Це академії, які дозволяють нашим студентам отримати відповідні знання, актуальні знання, сучасні, тому що ви знаєте, що ці технології, вони розвиваються дуже швидко.
І всі ці курси, які академії пропонують, вони змінюються з часом, зі змінами технологій. Ці курси ми долучили до наших навчальних планів для того, щоб наші студенти могли отримати ці знання. І це не тільки з академії CISCO, це ще з PaloAlto курси, я трохи пізніше про них скажу. Які переваги цього навчання? По-перше, ви ці знання отримуєте в рамках навчального процесу, а по-друге, завершення будь-якого курсу CISCO, воно є це, окрім знань, ще отримання сертифікату міжнародного рівня про закінчення курсу. Далі ви можете піти вже на якусь міжнародну сертифікацію в незалежних центрах сертифікації, і оці курси, вони вам дають підготовку для проходження тієї сертифікації. Всі ці сертифікати і про закінчення курсу, і про індустріальний сертифікат, який ви отримуєте в сертифікаційних центрах, вони дуже котуються при працевлаштуванні в компаніях, які пов'язані із мережевими технологіями, із захистом інформації. А які набір курсів, він такий дуже широкий, бо мережеві технології, вони не зупиняються тільки на виробництві обладнання. Які ж курси у нас є в компанії CISCO, в нашій академії, яка пропонує нашим студентам? Ви бачите тут декілька напрямків. Це, по-перше, курси з мережевих технологій. З цього починалася академія. Ці курси, вони дають базові знання по мережевим технологіям, по проєктуванню мереж, по налаштуванню мереж. І в будь-якому блоці курсів є такі градації, як курси ознайомчі, є курси базові і є курси професійні. І, відповідно, ви знаєте, що для того, щоб навчатись професійним курсам, потрібно починати з простішого. І в кожному блоці є така градація, ще раз повторю. Якщо розглядати блок, потім до мережевих технологій у нас додались курси, які пов'язані з захистом інформації, з захистом сигналів, з захистом передачі нашої інформації. І ці курси з кібербезпеки, вони охоплюють різні спектри. Це і хмарна безпека, це і безпека в мережах, це і безпека пристроїв інтернету речей.
Відповідно, для того, щоб можна було забезпечити безпеку пристроїв інтернету речей, ми повинні з вами знати, як працювати в цій галузі. Тому є відповідні курси, які стосуються інтернету речей. Вони починаються також від простішого, йдуть до складнішого. І з розвитком цих телекомунікаційних технологій у нас виникла потреба автоматизувати нашу роботу, автоматизувати налаштування. Тому CISCO ще викладає курси спільно з партнерами. Вони самі не розробляють курси, вони спільно з партнерами надають курси по програмуванню. Це курси і по C, по C++, по Python. Це курси, пов'язані з операційними системами. Є декілька курсів, які пов'язані з Linux, бо це такі складові, які нам потрібні для того, щоб можна було працювати в мережевих технологіях. Доступ до наших електронних матеріалів, він є з будь-якого пристрою, з будь-якої системи, з будь-якої точки світу. Головне, щоб у вас був доступ до інтернету. І ще одна академія у нас є, вона була відкрита трохи пізніше. Це Академія кібербезпеки. Це теж американська компанія, яка виробляє обладнання, яке стосується мережевого захисту. В нього таке, знаєте, своє направлення, бо не можна охопити все. В CISCO теж є захист, але вони не акцентують увагу свою на захисті. Вони його розробляють по міру того, як це їм потрібно. Ця компанія теж велика, але дуже дивно, що ці обі компанії, вони працюють в Каліфорнії. Теж багато курсів, які є в PaloAlto, але вони стосуються вже безпосередньо безпеки, кібербезпеки. І, а можна наступний слайд? І оцей наш центр PaloAlto або Академія кібербезпеки, вона також надає знання студентам в рамках навчальних планів. І ви, якщо навчаєтесь на цій спеціальності, то ви вивчаєте не тільки мережеві технології, там, телекомунікації. Ви бачите, що у вас в назві є радіоелектроніка, електронні комунікації. Багато хто з вас думає, що все, це радіотехніка, ми тут будемо розробляти. Ні, ви для того, щоб використовувати це все, ви повинні знати, як все це працює, як передається інформація, як її захистити, як це налаштувати.
Ну, можна в якості прикладу привести, ми зараз з вами живемо в таких реаліях, що ми всі бачимо, що у нас зараз йде війна не людей, а війна технологій. І дуже, дуже багато ми бачимо, скільки користі приносять, ну не тільки користі приносять дрони. Так ось, от один з прикладів. Є у вас якась група дронів, яка перед якою стоїть задача, якась задача. І ця група дронів, вона повинна працювати сумісно. У кожного дрону є свої задачі. Але в наших реаліях, точніше, в реаліях війни не може бути так, що вони без перешкод кудись можуть долітати і виконувати свої задачі. Тому є задача захисту цієї системи керування групою дронів для того, щоб при ураженні деяких елементів цієї групи ці функції були перерозподілені між іншими. І для цього ми можемо з вами тут застосувати систему підтримки прийняття рішень. А це вже програмування, це вже якісь інтелектуальні технології, і це вже штучний інтелект. І тому в цієї галузі є все. Є все, чим ми з вами ну, зараз користуємось. І тому ви повинні вибрати для себе, що вам потрібно, що ви будете використовувати в житті. І я думаю, що для того, щоб обрати собі спеціальність, потрібно вивчити дуже так досконало навчальні плани, вибрати, точніше, вивчити те, що вам там будуть викладати, а не дивитись тільки на назви. Всі спеціальності у нас дуже актуальні. Тому, окрім того, що ці академії надають ще знання, вони дають нам ще міжнародні сертифікати, і спеціальність наша 172, це спеціальність, яка користується особливою підтримкою. Про ці всі нюанси вам далі розповість наш секретар приймальної комісії Максим Юрійович. Він більш детально вам все це пояснить. Ну, у мене все.
Дякую, Наталія Володимирівна. Тож, Колеги, студенти, майбутні студенти, да, абітурієнти, ми, власне, поговорили майже про всі спеціальності. Так? Як думаю, ви побачили і відчули, ну, що ми тут якраз на найпроривніших технологіях. Ми поговорили від фізики, математики, штучного інтелекту до мережевих речей, навіть дрони, хмари дронів зачепили, да, тут в керуванні. Я би від себе хотів сказати, що дуже багато було в останній презентації про кібербезпеку. Тут не треба плутати зі спеціальністю кібербезпека. Є відповідна спеціальність, і там це цілий світ, він дуже великий. Да? Там мова може йти про безпеку і захист передачі даних, мається на увазі, про шифрування, про цифрові підписи, про різні блокчейн штуки і так далі. От, і це якраз до спеціальності, яка називається кібербезпека. Але це настільки широка спеціальність, що коли ми дивимося на мережі, то захист мереж, воно навіть виходить окремо, це окремий світ. І якраз він йде і органічно надається в спеціальності телекомунікацій та в мережеві технології, які тут вивчаються. І є ціла академія PaloAlto, яка дає нашим студентам унікальні можливості поглибитися в цей напрям. Да? Є, крім цього, є і фізичний захист інформації. І якщо ви пригадаєте, у нас була освітня програма мікро- та наносистемна техніка, і там був якраз електронний захист. Там фізичний захист електроніки від уражень електронними засобами – це також захист, цифрових речей, які ми також в нашому інституті навчаємо, розглядаємо. Тобто це, якщо казати про захист. Але давайте трошечки подискутуємо, дуже коротко, і перейдемо вже до правил прийому, ми будемо закінчувати, бо я вірю, що вже трошки всі втомилися, бо ми багато часу, але щоб трошки ми зараз, да, ну, який термін навчання, є питання, да, до всіх. Термін навчання бакалаврату в НТУ ХПІ, як і всій Україні, 4 роки. Так? А потім йде магістратура для тих, хто захоче, вона може бути або 1,5 року, або 2, в залежності від того, вона має наукову і дослідницьку складову чи не має. А бакалаврат у всіх 4 роки. Ну, а в мене питання до абітурієнтів дуже просте, але щоб трошки вас розшевелити, щоб ви там не задрімали і не випили забагато кави. Чи можете ви прожити хоча б день без смартфону? Отаке питання. А чи можете ви прожити один день без смартфону? Давайте от поговоріть про це, бо дуже цікаво, чи можете ви це зробити. Хтось пише, за комп'ютером зможе. Ага. Ну, не знаю. Не знаю за комп'ютером. Ха-ха-ха, під подушкою. Так, це, до речі, здається, не дуже добре для здоров'я.
Що, всі решта можуть прожити? Залежить від дня. Ну, Микита, не знаю. Від якого дня? На пляжі, думаєте? От спробуйте. Детокс від смартфона. Чи хтось зможе це прожити? Ну, а Наталя Володимирівна, чи Сергій Анатолійович, хтось був цілих 3 дні без телефона. Ну, це герой, я думаю, сучасний. От питання до вас, Наталя. От я його зараз в чаті, а ви можете розкрити цю думку. Ви або професор Сірков може, да, чи можна зробити прогноз на 10 років вперед до мережевих технологій? Чи вже в нас все так круто, що в нас все вже воно розвинено, да, і власне все? Чим будуть займатися там майбутні фахівці? Чи нас тут щось очікує, якісь зміни?
Будь ласка, зараз самий перспективний напрямок на широкосмугові технології, коли передається в мережі, в безпровідній мережі інформація, яку навіть на рівні нижче за рівень шумів, з підвищеною надійністю. Тобто не можна навіть встановити сам факт встановлення з'єднання між користувачами. Цією проблемою займається американська, один з напрямів, одна з американських компаній. Ой, забув, вилетіло.
Нічого страшного, давайте суть.
Вона
Яка компанія, це ж не українська, що ми тут?
американська, яка зараз дозволяє цими технологіями виходить на те, що ліцензійний обсяг, для що видається операторам мобільного зв'язку, не потрібно брати ліцензію. Тобто користувачі, спектр радіочастотних коливань обмежений. І в рамках цієї обмеженості немає вже частотного ресурсу, щоб наділяти окремих користувачів. Тому застосування на широкосмуговому зв'язку дозволяє не брати навіть ліцензії на ці речі. Застосування цих на широкосмугового зв'язку якраз у межах розумного дому, індустрія, інтернет речей і керування групою з застосуванням елементів штучного інтелекту, групою для виконання загального завдання групою користувачів. Коли немає розподілена система, коли немає одного виконавця, а є загальне завдання передається від одного в залежності від зовнішньої ситуації в режимі реального часу до іншого користувача.
Ага, тобто автоматизація цих речей, звичайно, передбачає такі складні моделі, ну, тобто штучний інтелект по факту, да? І наскільки я хочу всім нагадати,
Да, система підтримки прийняття рішень, коли зовнішні, багато чинників зовнішніх, які впливають на якість передачі, на надійність передачі, і много чинників, і аналізується в кожного користувача і передається керування від одного користувача до іншого для виконання загальної задачі.
я, до речі, нагадаю, да, що була в самому початку, коли ми казали про цю спеціальність 172, там була фокус був сформульований, да, і в цьому фокусі якраз чітко було, я думаю, доведено всім, да, що ця освітня програма, вона стикається, вона спрямована на таке органічне поєднання засобів передачі інформації, тобто це системи комунікації, з програмуванням і штучним інтелектом, який тут як є одним з основних інструментів, дуже спеціалізованим, і від того його не можуть зробити, так би мовити, класичні айтішники аж ніяк. <laughs> Тут треба розумітись на передачі інформації взагалі в дуже широкому такому сенсі. От, і це якраз от у нас на цій освітній програмі. А чи будуть затребувані фахівці? От ви стільки вже випустили.
Так, будуть затребувані, тому що в цьому випадку технологія ця передбачає не передавання інформації гармонічними сигналами, а передавання інформації чіпами, дуже короткими імпульсними сигналами, коли сигнал передається гребінкою чіпів і навіть спотворення на, наприклад, 200-300 чіпів, коли один біт кодується так, і коли спотворення одного-двох десятків бітів не дозволяє приймати інформацію достовірно, навіть коли вона нижче рівня шуму, на 3-5 децибел.
Ну, це ви вже так науку <laughs> рухаєтесь, Анатолійович. А щодо, ну, випускників бакалаврату, магістрату, де вони в Україні будуть працювати?
Ну, наші випускники працюють в академії, от Наталія Володимирівна скаже, в центральних офісах академії CISCO, в академіях.
Так, у нас наші випускники, вони працюють не тільки в Україні, в Україні вони в першу чергу потрібні нашим компаніям-провайдерам як спеціалісти. По-перше, це випускники, які можуть працювати сисадмінами, дуже багато хто працює, бо без знань мереж працювати і налаштовувати це неможливо. А по-друге, дуже багато у нас є наших випускників, от не сказали про них, але вони працюють в офісах CISCO, в європейських офісах CISCO, а їх всього 3 по Європі. Це в Кракові, в Брюсселі та в Лісабоні. У всіх в цих офісах наші випускники нашої академії конкретно вже є. І вони Які закінчили у нас академію CISCO, а ще навчались по двійним дипломам у нас в Німеччині, вони також працюють в фірмах, які пов'язані з ну, типу провайдерів, але скоріше це компанії, які пов'язані з розробками от, мережевих технологій.
Дякую, супер.
Тому попит на цю спеціальність є і дуже великий.
Я думаю, зараз це всі зрозуміли.
Хочу додати ще пару слів.
Так, будь ласка.
Укрспецзв'язок залюбки бере наших випускників України.
Ну, Укрспецзв'язок, це так, знаєте, <laughs> це точно. А я, крім того, хочу сказати, що у нас прямо зараз йде активна співпраця з lifecell Україна. Її сьогодні згадували. Вони читали у нас дисципліну вибіркову. Зараз вони практику запропонували літню для наших студентів, випускників бакалавріату і магістратури, якраз зі спеціальністю мережеві технології та радіо та телекомунікації, вибачайте, тобто за 172 спеціальністю, то я освітню програму назвав. От, і це реальна співпраця, їм реально дуже багато потрібно фахівців, вони про це кажуть, вони чекають, і, як Наталя Володимирівна сказала, це і будь-який сисадмін будь-якої IT-компанії, будь-якої компанії налаштування інформаційних систем, це і DevOps-спеціалісти, це і люди, які забезпечують адміністрування, налаштування і роботу клауд-сервісів, тобто хмарних технологій, які все ширше і ширше серед нас вони розповсюджуються, да, і тут якраз все це, тобто ця спеціальність дійсно. Ну і чекаємо 6G, да, в Україні, і з ними дуже багато нових робочих місць.
То так.
Добре, дякую, колеги, дякую вам дуже за дискусію, за вашу презентацію.